Друзья, всім привіт! Радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні на хазяйстві роботи багато, нічого не встигаю. Хто там просив гусей, будь ласка, дивіться, любуйтеся. Це велика сіра порода, гуска і гусак. Ну, а це звичайні гуси. Оця біла гусиня уже знесла, не знаю, яїць майже 50. Вона так неслася чуть ли не кожен день. Молодець, вообще молодець. Несуться гарно, і вообще і кури гарно несуться. Зараз вечеряли. Кукурудза, пшениця, овес і просо. На вечір даю їм ціле зерно, так як воно довго перетравлюється і воно їх гріє. На рано варене, так як обично. Так як зазвичай я їм варю горох. Ну, те ж саме зерно, просто варене. Ще добавка тут до нього горох і якісь очистки з-під картоплі або з-під моркви, капуста. Ну, зараз появляться зайці, то їх будуть їсти, капусту і моркву будуть їсти зайці. Сьогодні зробив таку дорожку. Бачите? Так як, ну, це давно вже було зроблено. А оце я зробив сьогодні. Дуже велике болото. Бачите, яке болото. І я вирішив закладувати. Тут такий старий кирпич є. У мене тут є отака куча кирпича. Бачите, тут взагалі чвякало. Ну і щось таке ліпше ще з чогось може буде щось построїти. Ну, а вже таке, бачите, воно вже теж валиться, рушиться. Така от куча кирпича. Тут мені доски віддали. Треба подозакривати їх. Бачите, гарні, грубі такі всякі. І довгі, досить довгі. Тут взагалі чвякало під досками. От тут треба ще щось під цю доску підкласти і теж накрити її, бо шкода, намокне. Бачите, які грубі доски. Тут навіть є такі брусья величезні. Бачите, які грубі бруски. Ну, а то ще є, і ще дадуть доски, ще їх багато. З цих досок буде майбутній сарай.
Тут теж ще, от бачите, стоять під хатою. Всякі вон брусья які. Вон, бачите, грубі. Дуже такі всякі. Желізо тут є. Ну, коротше, дерева є доста, є з чого, як се каже, ляпати. А ось тут мої немовлята. Найменші мої підопічні. 8 штук їх. Це порода китайські пухові або китайські шовкові. Ну, такі от курчата. Маленькі. Сьогодні ходив їм, різав їм травичку, приносив. Ну, а ну йдіть, покажіться. Давайте, давайте, щоб вас побачили. Їм уже, не знаю, майже місяць чи ще нема. Точно, ні, вже є їм місяць, вже є, бо вже давно тут ця клітка стоїть, цей брудер. Брудер я робив сам. З того, з чого було. Дивіться, які гарні. Сьогодні в них хочу ще раз поубирати. Вчора убирав. Я їм стелю мішки. Отакі сахарні з-під зерна. А наверх стелю сіно. Ну, вони дуже розходують і сіно, і взагалі вони сруть багато. От так от. Ой. В такі тарілки їм даю пуріну поверх або цибульку, листя цибулі, або листя, там, не знаю, з-під петрушки, або саму траву піду назбираю. От сьогодні ходили з козами і таку от траву їм назбирав, нарізав. Ну, все поїли, похапали так. Прямо, ну йди сюди, бо ти мені подобаєшся. Вон який гарний, бачите, який красивий цыпленок. Все, 5 пальчиків. Такі окраси в них цікаві будуть. Йди, йди, не плач. Зараз принесу кирпич, вони вже великі, і покладу їм поїлку вже на кирпич. Бо, бачите, вони все одно, вони не проливають, але мусор попадає. Вони тут грабають. І так далі, і тому подібне. Мішки вже хочу поміняти, так як уже доста засрані.
Ой, от такі от ребята. Тут їм тепло, лампочка світить круглі сутки. Так що, от так от. Я не дуже хотів вилуплювати цеплят, але ну, так вийшло, що зміг купити недорого яйце інкубаційне. О, знесли яєчко ще одне. П'яте вже сьогодні. І одне качече. Тобто сьогодні 6 яєць. 5 курячих і качки вже також почали нестися. Так вийшло, що зміг купити недорого інкубаційне яйце. Із 40 яєць вилупилося лише 8 курчат. Мало, дуже мало. Ну, скоріш за все, проблема в інкубаторі, так як більше половини було запліднених, але так все стало. Не знаю, яка причина тому. От бачите, оце сьогодні 4, це вчора. Ну, я 3 з'їв. І от сьогодні ще. Оце от 5 яєць сьогоднішніх. Качечі я відкладаю, бо буду закладувати в інкубатор. Ось тут у мене на підвіконню цибулька. І цю цибульку я вирощую для курчат. От такі от обриваю і ріжу їм. Такі от два латочки у мене. Ну, тут у мене трошечки моїх квітів таких всяких. До речі, забув вам сказати, зняти і показати одну дуже цікаву річ для господарів, у кого багато курей і в кого вдома пічне отоплення. Це прям, знаєте, ну, всім на руку. Буду так казати. Зараз вам все покажу. Оця качечка несеться, ось ця почала нестися. Вона вже одну кладку відклала, я заклав інкубатор. Ну, там мало запліднених яєць, бо качур її ще не топтав. Ну, а другу кладку вже почала нести. От тут живуть мої кури. Дивіться. У кого пічне отоплення і хто живе в селі і має курочок, ви можете спокійно, без всяких проблем, цей попіль, золу, не знаю ще хто як називає, ось так от розсипати по хліві, як дезінфектор. По-перше, сухіше. По-друге, не розвиваються і не розмножуються всякі віруси, всякі мушки, блошки, блохи на самих курах.
Я цим уже користуюсь давно. Навіть самі ну, будемо так казати, піддони сухіші. Тобто саме дерьмо не налипає. Гарно відшкрабується від самих піддонів.